Друзі, ви знаєте, коли я чую фрази на кшталт «мені сказали, що я ще недостатньо жінка, якась я несправжня жінка, бо в мене є чоловічі риси, і мені треба зробити все максимально можливе, щоб ніхто ніколи їх не побачив, просто намагатися їх кудись засунути, заблокувати і забути раз і на все життя, і нікому ніколи не проявляти цих чоловічих рис, бо тоді я не справжня жінка, і мені треба терміново піти на якийсь жіночий тренінг, де мене навчать бути справжньою жінкою». Так ось, коли я чую щось на кшталт цього, в мене буквально сіпається око. І я зараз поясню, чому. Як для мене це звучить, як я це перекладаю, так, в моїй голові, як це переклад. Дивись, в тебе є дві руки, та одна тобі зайва. Ось тільки лівою треба користуватися, права не потрібна, щоб ніхто її не бачив, ні в якому разі не можна її користуватися. Прив'яжи її так до себе, хай вона там <laughs> деформується, потім так тіліпається, як щось таке зайве, роби вигляд, що в тебе цього немає, і просто ось живи з однією рукою, бо так краще, так краще. Хтось так сказав, що так краще буде. Розумієте? Тому для мене ці фрази звучать саме так. І я хочу вам дуже детально описати, чому я так вважаю і чому я про це говорю. Тому сьогоднішня наша тема, вона буде про жіночність, буде така гендерна тема гендерної психології, тому правильніше сказати про фемінність, фемінність нашу, про маскулінність, таку мужність, чоловічність, чоловічі риси, про андрогинність, що це таке з точки зору гендерної психології. І є ще така ознака, як невизначена сексуальність, чи ще кажуть недиференційована сексуальність. Отже, поїхали. Існує такий тест, який називається тест Сандри Бем. Не пам'ятаю. Ну, якщо ви подивитеся в інтернеті, ви його знайдете. Так ось, і ще, якщо ви захочете такий тест проходити, то дуже важливо знати, що взагалі всі психологічні тести, які ви можете побачити десь в інтернеті, їх зазвичай скорочують дуже сильно, бо всі психологічні, дійсно психологічні тести, вони дуже великі і займають дуже багато часу. Ну, тому вони працюють. І намагаються їх так скоротити, так в половинку їх скоротити і видають їх в інтернеті. Тому якщо ви хочете проходити дійсні психологічні тести з вірними значеннями, то треба розуміти, що такі тести, вони дуже-дуже великі. Тобто вам треба знайти справжній тест початковий. Так ось, ми робили, я в цьому тесті колись була залучена, і ми робили такий тест, і в нашій групі були дуже різні дівчата та хлопці. Були такі хлопці, знаєте, дуже такі чоловічі чоловіки, якщо так можна сказати, так? Такі ось великі чоловіки, такі серйозні. Були дівчата дуже жіночі, по проявах я зараз скажу, так, як це виглядає як образ людей.
Нас було десь 30-40 людей, і що цей тест робить? Він виявляє у кожної людини цей рівень фемінності або там маскулінності, наприклад. І ось що вийшло. Я зразу буду розповідати результати. Ось що вийшло, що у всіх чоловіків, які були в групі, тобто, як ми розраховували, так, що у всіх жінок в групі, особливо таких дуже жіночих, буде показник фемінності, в лідерах, у всіх чоловіків буде вже ж маскулінності, тобто чоловічі риси. Ну і все, що ми тоді розуміли. Що хочу сказати, що відноситься, ну таке, якщо загально сказати, що відноситься до цієї фемінності, жіночності в гендерної психології, це така емоційність, сенситивність, чуттєвість, наше таке інтуїтивне познання цього світу. І що відноситься до маскулінних таких проявів, це вміння приймати рішення, це така стійкість, це сміливість також. Це відноситься більше до чоловічих маскулінних проявів. І самодостатність сюди теж, до маскулінних. Ось що ми уявляли собі так, що у дівчат там фемінність, у чоловіків маскулінність. Що виявилося насправді? У всіх чоловіків в цій групі, всіх хлопців в цій групі була виражена фемінність. У всіх дівчат в групі, декілька дівчат були фемінними, майже всі були маскулінними, і один показник був андрогинності, і ще десь три показника невизначеної сексуальності. Так от, отже, по-перше, ми всі були дуже здивовані. Ці хлопці зашарілися, дівчата почали казати, що це таке, я що тут, чоловік в спідниці, та ні, це щось там невірний тест і тому подібне. І що нам намагалися показати в гендерній психології, що насправді це наші такі видумки, це ми просто собі в таких ілюзіях живемо, що якщо чоловік, то він природньо має маскулінність виражену, а якщо жінка, то вона природньо має фемінність виражену. Я забігу наперед і хочу сказати, що вже зробили багато-багато досліджень гендерної психології існує, які нам показують, що фемінність, вона не стільки, наприклад, фемінність, вона не стільки природня, скільки сконструйована. Тобто це не те, з чим ми народилися, тому що ми жінки. І все, в нас, значить, якось так біологічно це все встроєно. Ні, вона сконструйована вихованням, ментальністю, соціумом, то, як ми хочемо, то, що ми самі в собі будуємо, вибудовуємо, ті наші якості, які ми в собі тренуємо.
Це і буде вибудована. З маскулінністю все те ж саме. І оце наше сприйняття, що ага, якщо він виглядає так дуже по-чоловічому, значить це значить, що він маскулінний. Ні, не значить. Це зовсім це не значить, і про жінку також, якщо вона виглядає дуже жіночною, це зовсім не значить, що вона фемінна. Хоча це також може відноситись до її фемінності, але в її структурах, в її показниках може бути дуже-дуже різне. Але що для нас з вами найголовніше, яку думку я хочу до вас донести? Що насправді ці дослідження гендерної психології вже виявили, що люди, яким притаманні характеристики тільки їх статі, наприклад, фемінні, тільки фемінні жінки або тільки маскулінні чоловіки, що насправді їм набагато важче пристосовуватися до життя, насправді вони відчувають себе менш задоволеними життям, менш успішними і менш радісними. Тобто, хто буде найрадісніший, найповноцінніший, якщо з точки зору гендерної психології ми будемо брати, то це оцей типаж андрогинності психіки. Це не має зараз відношення до якихось фізичних проявів. Я зараз кажу тільки про психіку. Тобто ось це андрогинність психіки, коли у вас виражено і одне, і інше, і виражено воно дуже добре на високих рівнях, що одні показники, що інші показники. Оце і каже про те, що у вас повноцінно працює психіка. У вас повноцінно працює мозок. Тобто у вас дві руки, якими ви можете щось робити. Розумієте? Ви набагато більше функціональніше, ніж інші люди, яким притаманні тільки ознаки своєї статі і не більше. Розумієте? Тобто це настільки міф. По-перше, це перший міф, що нам потрібно, якщо жінка, то тільки вона повинна бути емоційна, чуттєва, ні в якому разі там не смілива, не самодостатня, не стійка, емоційна, чуттєва і достатньо з неї. Якщо чоловік, то стійкий, там хлопчики не плачуть, що то там ще, ні в якому разі не можна. Це наше таке дуже химерне розуміння, тому що саме цим ми робимо собі гірше. Ми собі самі цю ручку відрізаємо умовно. Дійсно, людина, яка володіє набагато більшими і ширшими можливостями, це такі андрогинні показники. Коли я можу і так, і сяк. В мене багато внутрішніх якостей, я можу їми жонглюрувати. І жонглюрувати, я не знаю, як може я неправильно кажу. І другий міф з цього приводу, що дуже-дуже цікаво, це те, що раніше ми думали, ніби одне зайве, щось зайве, щось комусь заважає. Так ось виявили, що насправді, коли ви функціонально вмієте користуватися своїми якостями, своїми власними якостями та їх розвивати, то насправді одне іншому зовсім ніяк не заважає. А якщо правильніше сказати, то допомагає. Тобто ці якості в гармонії повинні бути разом. Коли ви і так можете, і так можете. Тепер, що з цим робити? Так, якщо ви задаєтесь питанням, а що ж мені робити? Я там все життя тренувала в собі справжню жінку, ніби ви не справжня, ніби хтось знає, хтось справжніший, ніж ви. Ну, да ладно. Ви все життя тренували в собі, як вам сказали, якусь справжню жінку і, наприклад, максимально намагалися свою самодостатність, там, вміння приймати рішення. Я зараз це не з космосу беру, тому що я дійсно багато такого чула. Наприклад, там, ти, о Боже мій, ти так приймаєш рішення чітко, ти така чітка, не показуй це своєму чоловіку ні в якому разі, не показуй, все, не треба так робити. Жінки, вони рішення не приймають ні в якому разі. Ніби вона більш справжніша жінка, ніж та. Я зовсім цю вообще ідею не розумію, ну ладно. Так от, до чого я вела, вже сама забула. Міф, я казала про міф, що одне іншому... А, ні, я казала про те, що з цим робити. Якщо ви помічаєте, що ви щось себе тренували, а інше не тренували, і максимально намагалися це кудись там діти, бо ви теж такі міфи чули колись, то треба розуміти, друзі, ще раз хочу сказати, це не щось природньо, що з вами вже народилося. Я думаю, ви помічали, наприклад, це такі дуже популярні факти, ви їх можете помічати навіть десь там в Instagram, що є багато чоловіків, які себе асоціюють, наприклад, з фемінністю, в яких дуже проявлена фемінність, і вони так себе поводять, що насправді вони більш жіночі на вид, ніж багато інших жінок. Вони так це вміють робити такими жіночими жестами, такі вони плавні, такі вони ніби чуттєві, емоційні, що якщо ми будемо так порівнювати, то вони набагато жіночі, ніж інші жінки. Тобто це ми з цим не народжуємося, це не щось природньо. Це міф наш, що якщо є жінка, це означає автоматично, що в мене багато фемінності. Ні, це означає, що у вас автоматично є якісь ваші індивідуальні ознаки, показники індивідуальні, вони поки що ніяк не відносяться до фемінності чи маскулінності, ніяк. У вас є і ті, і ті. А будуть виражені ті, які ви потім почнете тренувати. Це вже ж буде залежати від вашого соціуму, від вашої ментальності. Якщо у вас в ментальності кажуть, ні в якому разі це не можна, ти жінка, ти повинна це робити, то вже ж ви будете тренувати більш фемінні, а маскулінні кудись там собі запихувати, непонятно, незрозуміло куди. Робити вигляд, що їх у вас немає.
Тобто це можна натренувати. Якщо ви в себе ці міфи приберете і перестанете себе обмежувати цими якимось міфами про жіночність або чоловічність, або що ще, і будете орієнтовані на свою автентичність, що і є гармонічна насправді, і зможете в собі тренувати різне, і таке в мене є, і таке, і все дуже добре. А вже ж у вас є якісь ваші вже сильні показники, вже сильні ваші якості. І це дуже добре, це вони як фундамент, на котрих потрібно стояти. Але якщо ви хочете розвинути в собі інші, наприклад, там, самодостатність, або сміливість, або стійкість, будь ласка, розвивайте, це просто тренування, тренування вашого мозку. Просто я за те, щоб ви не відрізали, не намагалися заблокувати те, що дуже функціонально. Бо ще раз хочу повторитися, якщо ми будемо зараз судити психологічно, що є найбільш гармонійна та успішна психіка та прояв людини в соціумі також, то це буде андрогинність. Розумієте? Тобто, коли ви хочете навчитися стати справжньою жінкою і намагаєтесь максимально не проявляти якісь незрозуміло які чоловічі там риси, то це означає, що ви просто блокуєте в собі гармонійність, ви просто в іншу сторону вже пішли. Або ви чоловік, наприклад, або ви виховуєте хлопці і кажете, хлопці не плачуть. Просто знаєте, що ви робите. Ви блокуєте йому таку ж половину якусь дуже сильну. Просто якісь функції мозку, ви їм кажете, та ви не потрібні, напевно. Я так і вирішив, що оці функції мозку нам не потрібні. Оці дари твоєї психіки нам не потрібні. Ти, а вже ж міг би бути більш щасливий, більш успішний, більш виражений в соціумі, задоволений своїм життям, але ні, не потрібно. Я ще раз хочу сказати, що такі моменти, якщо ви будете тренувати, це не означає, що ви, наприклад, жінка і вам треба якось одягнутися як чоловік. Це зовсім не про це. Це не про те, як ви будете виглядати, це про вашу внутрішню наповненість. На завершення ще раз хочу сказати, друзі, будь ласка, фокусуйтесь на своїй автентичності. Ви найсправжніше чи найсправжніших з усіх справжніх. Не треба нікого слухати, хто вам каже, що щось у вас там не справжнє. І я маю надію, що я пояснила, чому важливо тренувати все. Якщо ви хочете розвиватись, хочете тренуватись в чомусь, то тренуйте все. Бо дійсно гармонійний стан психіки, ми зараз конкретно за психіку, це такий андрогинний стан, коли у вас є всі риси, у вас є весь функціонал, і ви самі обираєте. Зараз мені комфортно взяти правою рукою, а тепер мені комфортно взяти лівою. Я прийшла, наприклад, на роботу, і мені комфортно зі своїми співробітниками бути стійкою, або я попала в кризу, чи в щось страшне, і мені комфортно бути зараз стійкою, це правильно для мене. А коли я прийшла додому, то мені комфортно бути чуттєвою, наприклад.
Так, я маю надію, що я донесла. Друзі, і вже ж це така дуже в нас цікава, може трошки спірна для когось буде тема, для дебатів, тому мені вже ж дуже цікава ваша думка і чекаю на неї в коментарях.